Тільки для ремонту стін підходить, але не купуй пасту, яка не є водостійкою. Купуй краще таку три в одному водостійку, протиплісняву і без протікань пасту для ремонту стін, яка спеціально призначена для захисту стін від плісняви, жовтіння та висолів. Готова до використання, не потребує змішування, немає потреби в шпаклюванні чи фарбуванні. Просто нанось і розгладжуй. Оброблена таким чином стіна буде водо- та пліснявостійкою. Проблеми не з'являться знову навіть через роки. Протигрибковий, водонепроникний, без формальдегіду та без запаху. Може безпосередньо контактувати зі шкірою. Гарантовано оригінальний продукт безпосередньо від виробника.
По-перше, не можеш називати мене шпаклівкою. Я водостійка паста для ремонту стін. По-друге, я дійсно недорога. По-третє, я дуже проста у використанні. Просто нанеси і розгладь, змішування не потрібно. Відразу готовий до використання. Навіть маленька жінка легко впорається з ним. Головне, що я екологічно чистий і нетоксичний. Після ремонту можна одразу заселятися. Зараз при замовленні ми даруємо повний набір інструментів.
Якщо на стіні є тріщини, стіна гнила, запліснявіла або відшаровується на великих ділянках, не витрачай гроші на виклик спеціаліста для ремонту. Не тільки доведеться заплатити багато сотень, але й чекати, поки зникне формальдегід. Спробуй цю просту у використанні ремонтну пасту, яку можуть легко використовувати як дорослі, так і діти. Просто нанеси. Йдеться про кут, тріщину або видалення графіті. Вирішує всі проблеми, і стіна буде як нова. Можна використовувати негайно. Не потребує змішування, не містить токсинів і запаху. Навіть маленька жінка легко може пофарбувати ним стіну, і після висихання немає різниці в кольорі. При замовленні зараз ми даруємо повний набір інструментів.